Бажаю міцного, друзі. Дії влади з кожним днем викликають все більше і більше питань щодо реальних цілей знаходження їх при владі. Таке відчуття, що вони цілеспрямовано роблять все, щоб було в Україні більше жертв. Кожного дня відбуваються ворожі ракетні обстріли. Всі знаєте про наслідки у Полтаві, у Львові, в Дніпрі, в Кривому Розі та в інших містах України. Це наскільки треба бути тупим або з інших корисливих мотивів, щоб по всій території України заборонити масові заходи, але згідно до пробної кампанії перевести школи із дистанційного навчання на очне. Друзі, ніхто не може спрогнозувати, куди наступного разу прилетить російська ракета. Знову в Охматдит або в якусь школу. Знаєте, в чому ще парадокс? А в тому, що в деяких, не можу сказати про всі школи, але в деяких школах батьків школярів заставляють писати заяви, що батьки усвідомлюють небезпеку та передають дитину в школу за власною ініціативою. Це повна дурка. Вони започатковують якісь недолугі проекти, наражають наших дітей на небезпеку та ще й і відповідальність повністю перекладають на батьків. Друзі, в мене питання. А як ви вважаєте, а чи доцільно зараз, розуміючи, якої якості укриття в наших школах, усвідомлюючи великий ступінь ракетної загрози, переводити навчання в школах із дистанційного на офлайн? Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. І якщо у ваших школах заставляють батьків писати подібні заяви, також напишіть, хоч будемо орієнтуватись щодо системності даних рішень. Бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!